Unreal Engine п'ять було представлено тринадцятого травня дві тисячі двадцятого року, і він підтримує всі існуючі системи, включаючи консолі PlayStation п'ять і Xbox Series X S. Робота над рушієм почалася приблизно за два роки до його анонсу. Він був випущений у ранньому доступі двадцять шостого травня дві тисячі двадцять першого року та офіційно запущений для розробників п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Але на сьогодні все ще майже немає нових повноцінних ігор, які б працювали на цьому рушії і які б дійсно використовували всі його можливості на сто відсотків. Є технологічна демка The Matrix Awakens and Unreal Engine five Experience, яку можна завантажити на консолях PlayStation п'ять і Xbox Series і побачити дійсно суперреалістичну графіку. Але працює вона з нестабільним тридцять еф пі ес і саме ігрового процесу у цій демці доволі мало. Та от зовсім нова Ascendant Studios, яка була створена лише у дві тисячі вісімнадцятому році, для свого дебютного проекту взяла якраз таки Unreal Engine п'ять і вирішила спробувати продемонструвати у цьому проекті хоча б частину того, чим цей рушій може вразити. Доброго дня! Ви на каналі Zen View, і сьогодні ми поговоримо про Immortals of Aveum, яка вийшла двадцять другого серпня цього року і яку я вже пройшов на сто відсотків. Розберемо з вами, що це за гра і чи є в ній щось цікаве та варте уваги. Також обговоримо, що саме з можливостей Unreal Engine п'ять, ну крім гарної графіки, використовується у цій грі і завдяки чому можна зрозуміти те, що вона працює саме на цьому рушії. І звісно, що з'ясуємо, чи варто витрачати свій час та гроші на цю гру. Так що влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед! Звісно, що почнемо ми з сюжету та персонажів, бо в цій грі є про що розповісти. Події Immortals of Aveum відбуваються у світі, в якому йде жорстока війна за право керувати всією магією цього світу. Звісно, що є максимально погана та радикальна сторона, яка своїми діями спричиняє руйнування світу, яке врешті-решт може призвести до тотального триндеця. Майже всі люди у світі гри так чи інакше володіють магією, але є особливо сильні маги, які проходять службу у підрозділах Immortals. Ми граємо за Джека, який виявляється не просто особливим, він є найособливішим взагалі за всіх інших, тому що володіє силою Тріарха, яка дозволяє одній людині контролювати всі три сили магії, які у грі поділені по трьом кольорам – зелена, синя та червона. І от лише Джек здатний контролювати її всю одночасно.
Деталі історії трохи губляться в бур'янах під час випадкових залпів фантастичних фраз, але її все одно легко відслідковувати. Також у сюжеті, звісно, що є декілька поворотів, частина з яких дуже передбачувана, але інша частина доволі дивна і неочікувана. Для тих, хто полюбляє копання у лорі, у грі, звісно, що є доволі велика кількість різноманітних лорних щоденників, та ще є можливість спілкуватись з різними персонажами і дізнаватись від них нову інформацію. У грі також є кілька дуже елегантних і екологічних соціальних притч, і я зрештою оцінив сучасну актуальність і те, що історія не є тупою хрінню без цікавого задуму. Я помітив певний опір використанню сучасної народної мови та розмовних зворотів у діалогах, але, чесно кажучи, це відчувається наче використання архаїчної англійської мови у просторі сучасного шутера від першої особи. Не кожна репліка потрапляє до місця, і є певний страх покоління Z щодо Джека, який не завжди є цілком виправданим. Але загалом сюжет у грі доволі гарний і дійсно дуже добре прописаний. Від самого початку до самого кінця він правильно створює відчуття магічно-фантастичної пригоди. Тому, як для дебютного проекту, сюжет – це сто відсотків один з плюсів цієї гри. А тепер поговоримо про персонажів, а якщо точніше, то про анімації облич. Бо якраз таки тут вже можна бачити можливості Unreal Engine п'ять, а саме технології MetaHuman. У кожного персонажа дуже виразна міміка, і вже тільки завдяки їй кожен з них демонструє свій характер. Мені було дуже приємно дивитись всі катсцени у грі, які зроблені на ігровому рушії, бо я дуже давно не бачив настільки реалістичної анімації облич у грі. Очі, брови, різні м'язи обличчя – все це рухається саме так, як у справжньої людини. Тому за такий підхід розробників я аплодую стоячи. З точки зору ігрового процесу, Immortals of Aveum – це доволі динамічний шутер від першої особи, але замість звичайної зброї вам потрібно стріляти якраз таки зеленою, синьою та червоною магіями. Для кожного кольору є своя рукавичка, які в свою чергу поділяються на три типи кожна. Кожен тип має різну швидкість пострілів і різну поведінку. Наприклад, рукавички для зеленої магії можуть лупити як кулемет, а можуть стріляти значно повільніше, але магічні кулі будуть переслідувати ворогів. Одночасно ви здатні використовувати лише один тип кожної рукавички, тобто один для зеленої, один для синьої та один для червоної. Під час бою у вас є можливість швидко перемикатись між кожним кольором, ну а набої у грі нескінченні. І єдине, що є, так це процес перезарядки. Також у вас є можливість ставити магічний щит, який деякий час буде повністю захищати вас від будь-якої шкоди. І є можливість наносити потужні удари правою рукою.
Також ви будете відкривати різні заклинання люті, які здатні зносити слабких ворогів з одного разу, а також потрібні для пробивання ворожих щитів. Ну і звісно, що у вас буде ульта, заряд якої накопичується під час боїв, і коли вона повністю заряджена, ви можете лупити одним потужним струменем по ворогам. І я майже забув сказати про різні заклинання контролю, які насправді більше потрібні для дослідження ігрових локацій, але все одно їх можна використовувати під час боїв. Ви можете підтягувати ворогів до себе за допомогою магічного хлисту, можете збивати ворожі кастування заклинань, використовуючи червоний лазер, або ж можете дуже сильно сповільнити час на всій арені, але правда він чомусь сповільнює і вас також. Але загалом бойові ситуації, на жаль, доволі одноманітні, і от нічого дійсно незвичайного та цікаво поставленого серед них немає. Розробники спробували це якось виправити, але вони обрали для цього, як на мене, один з найгірших варіантів. Справа в тому, що під час боїв на вас будуть нападати сині, червоні або зелені вороги. І як нескладно здогадатись, для того, щоб їх знищувати, ви змушені стріляти по них магією того ж самого кольору. Тобто гра доволі грубо змушує вас постійно перемикатись між рукавичками під час боїв, бо інакше, особливо на середній або важкій складностях, ви нічого не зможете зробити різнокольоровим ворогам, і вони доволі швидко будуть вас вбивати. Ну і з фактом присутності різнокольорових ворогів пов'язан найголовніший мінус Immortals of Aveum. Але загалом бої виглядають яскраво, з купою візуальних ефектів і, що найголовніше, проходять динамічно і під час них я не помітив жодних проблем з еф пі ес. Головний мінус гри, про який я вже сказав, пов'язан з тим, що на вас скидають різнокольорових ворогів, але при цьому система прокачки у грі взагалі не пристосована для цього. Зараз я поясню, в чому річ. Дивіться, в Immortals of Aveum за якимось хріном є елементи лутер-дрочильні. Вам потрібно збирати рукавички, тотеми, персні та браслети різної рідкості, від звичайної до легендарної. Предмети різної рідкості мають доволі характерні бонуси до того чи іншого кольору магії. А це натякає на те, що вам потрібно зібрати білд, який буде орієнтований на один з кольорів. Все це дуже сильно підсилюється тим фактом, що за повне проходження на сто відсотків ви ледве зможете назбирати очків для придбання всіх вмінь одного кольору. І от зараз я поясню, в чому полягає головна проблема гри, бо той геній, який це зробив, має горіти у пеклі. Під час гри я вирішив повністю придбати всі вміння зеленого кольору. Ну і звісно, що перш за все я одягав предмети з орієнтацією саме на цей колір. Це призвело до того, що я взагалі не покращував сині та червоні вміння, а грав я на середньому рівні складності. Як ви думаєте, що почалось відбуватись з моєю дупою, коли під час боїв на мене почали кидати синіх та червоних ворогів?
Правильно, я почав горіти сильніше за сонце, тому що моя круто покращена зелена магія не була здатна завдати хоча б якоїсь шкоди синім та червоним ворогам, у той момент як всі інші вороги відлітали за лічені секунди. Звісно, що я перемикався на синю чи червону рукавички, але через те, що я взагалі не покращував всі кольори, процес знищення відповідних ворогів перетворювався на страждання та перезавантаження останньої контрольної точки. Тобто, виходить так, що у грі можна послати під три чорти будь-які спроби створити білд, орієнтований на один з напрямків магії, тому що врешті-решт ви змушені якимось чином покращувати всі три напрямки равномірно, для того, щоб під час боїв з різнокольоровими ворогами ви не страждали і не вигадували різноманітні прокльони на адресу того генія, який це зробив. На найлегшому рівні складності це відчувається не так боляче, але все одно, навіть на ньому це помітно. Тому я не знаю, чим думали розробники і як вони тестували гру, але саме цей момент є найголовнішим і найбільшим мінусом Immortals of Aveum. Та цікавим моментом є той факт, що Immortals of Aveum є не просто шутером від першої особи, а гра, перш за все, є метроїдванією. У грі багато різних локацій, кожна з яких доволі велика. На кожній з них ви будете знаходити різні місця, куди ви не можете потрапити, тому що у вас ще немає потрібного вміння, а також пазли, які взагалі неможливо вирішити, допоки ви не відкриєте майже всі вміння, що є у грі. Тому після того, як вам нарешті відкриється все, вам потрібно буде повертатись на всі локації, в яких ви проходили по сюжету, і збирати на них золоті скрині, з яких можна отримати нові предмети, ігрову валюту або очки досвіду. Ще ви можете проходити різні данжі із челенджами, за які ви будете отримувати покращення запасу здоров'я Джека і підвищення максимального запасу мани. А також з деяких з них ви отримаєте останні заклинання, які не надаються по сюжету. Серед таких данжів ви зможете знайти шість червоних, в яких вам потрібно перемогти особливого боса, який в свою чергу належить до одного з трьох кольорів – синій, зелений та червоний. Згадуємо про проблему з усім цим і починаємо плакати. Ну і звісно, що пазли, вирішення яких буде надавати вам доступ до золотих скринь. Всі ці пазли пов'язані з пошуком правильного кута для спрямування лазерів певного кольору у відповідні сфери. Загалом можу сказати, що елементи Metroidvania зроблені доволі гарно, і до них я взагалі не маю нарікань. Але проблема в тому, що нагорода, яку вони приховують, не є дуже крутою і переважно взагалі нічого не варта, особливо коли у вас вже всі предмети легендарні. Хіба що підземелля варті проходження, бо з них ви хоча б отримуєте щось корисне.
Ну і наостанок поговоримо про те, як саме розробники використали можливості рушія. Про обличчя та MetaHuman я вже сказав, але це не все. Перш за все, все, що ви бачите на локаціях, навіть об'єкти, що знаходяться дуже і дуже далеко за межами ігрової зони, це все повноцінні моделі. Ніяких два де текстур як фонів. Все, що ви бачите, це все чесна геометрія. По-друге, це, звісно, освітлення, бо воно у Unreal Engine п'ять дуже сильно відрізняється від того, що було у попередній версії рушія. І саме завдяки ньому можна легко відрізнити гру на Unreal Engine п'ять від гри на Unreal Engine чотири. Але, звісно, лише тоді, коли розробники правильно його використовують. Ну і по-третє, це доволі гарні та детальовані локації, на які просто приємно дивитись. Звісно, що Immortals of Aveum дуже далеко до рівня технодемки The Matrix Awakens, але це одна з перших ігор на Unreal Engine п'ять, яка хоча б починає демонструвати його можливості. І найголовніше це те, що на Xbox Series X гра йде дуже гарно, і я не помітив жодних проблем з оптимізацією, за що дякую розробникам. Immortals of Aveum особисто мені сподобалась. У грі гарний сюжет, за яким цікаво спостерігати, дуже гарна анімація облич і загалом візуально гра виглядає доволі круто. Бої динамічні, але той факт, що всі вони однотипні, погіршує відчуття від них. Елементи метроїдванії та пазли зроблені гарно і цікаво, от тільки нагорода за дослідження могла б бути кращою. Ну а повністю непрацююча ідея з білдами – це окремий момент, який, я сподіваюся, розробники не повторять у своїй новій грі. Загалом можу сказати, що для дебютного проекту від нової студії гра дуже непогана. Тому, якщо вам подобаються магічно-фантастичні пригоди з гарним сюжетом, то тоді я раджу вам пограти у Immortals of Aveum, бо таких одиночних сюжетних ігор зараз виходить не дуже багато. Якщо ж така тематика вам не до вподоби, тоді вам точно не треба грати у цю гру. Immortals of Aveum вийшла на П К, PlayStation п'ять та Xbox Series. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!